І на завершення випуску про спорт. Майже 250 учасників, 18 категорій та 2 дні змагань за титул найкращого. У Чернівцях розпочався чемпіонат з дзюдо, присвячений пам'яті одному з найвидатніших спортсменів Буковини – Степану Кінащуку. Побували на відкритті і журналісти телеканалу ТВА.
Традиційно щороку у Чернівцях організовують змагання у пам'ять про дворазового майстра спорту Степана Кінащука. Саме цим турніром буковинські дзюдоїсти закінчують спортивний рік.
Степан Георгійович Кінащук – це дворазовий майстер спорту. Майстер спорту по самбо і майстер спорту по дзюдо. Він колись ще в радянські часи займався дзюдо і при незалежній Україні, і становився неодноразовим чемпіоном та призером всесвітніх, міжнародних змагань, а також обласних і всеукраїнських.
Це вже не перший турнір на Буковині у пам'ять про видатного спортсмена і точно не останній, каже Юліан Германюк. Позмагатися за титул найкращого у Чернівці приїхали дзюдоїсти та дзюдоїстки з різних куточків України.
Що цей турнір зібрав сьогодні спортсменів з 10 областей, присутньо 20 команд. Кількість спортсменів біля 250 дзюдоїстів, які виборюють перші місця та призові. І я надіюсь, що спортсмени Чернівецької області також будуть сьогодні або чемпіонами, або призерами.
Понад 200 учасників. Кожен з них різний, але водночас всіх їх об'єднує прихильність до цього виду спорту та шалене бажання стати найкращим. А відтак уважно спостерігають та аналізують бої учасників. Нам же вони розповідають, що цей вид спорту їм подобається і планують продовжувати в цьому ж русі. Анастасія Щербань – одна з учасниць турніру. Дзюдо займається вже 9 років. І за цей період досягла вже чималих нагород у спортивній сфері, ба навіть стала і чемпіонкою України.
Мені дуже подобається, це дуже технічний, гарний вид спорту, дуже гарні кидки. Дуже багато потрібно працювати над собою, щоб виконувати їх і займати призові місця. Попередні були в Хмельницьку, а перед цим в Ужгороді чемпіонат України. Я виграла і було тяжко, звісно, 5 сутичок, але потрохи і Виграла. Я хочу стати майстром спорту і планую йти далі.
Наступні учасники змагань родом з Харкова. Утім, у зв'язку з широкомасштабною війною переїхали в Івано-Франківськ. Та навіть опинившись у новому місці, спортивне зростання попри все продовжили.
Мені 14 років, я займалася до цього 7 років самбо. Під час війни я в Харкові займалася, під час війни я переїхала в Івано-Франківськ і тут же 1,5 роки займаюся дзюдо. Боролася в Києві, на чемпіонаті України стала призеркою. Їздила нещодавно в Ужгород на чемпіонат України, зайняла 5-те місце. По самбо ще ми їздимо теж. Чемпіонка України по самбо в Тернополі, ще призерка України по самбо. Ще їздила в Сербію, в Белград, їздила на ігри юнацькі, там теж стала чемпіонкою.
Чималий спортивний шлях і в Платона Демченко.
Дзюдо я займаюся вже 9 років, маю з таких почетних змагань третє місце чемпіонат України, друге місце на міжнародних змаганнях та часто займаю перші місця на всеукраїнських турнірах.
Всі вони одноголосно кажуть, що за всіма перемогами стоїть дисципліна та тяжкі тренування.
Тиждень десь 5 разів приблизно. Тяжко, буває там 2 рази в день, але
У мене тренування зранку і ввечері 2 тренування в день кожен день, окрім неділі.
Тренуємось ми 5 разів на тиждень, іноді по суботам, і оскільки я у спортивному ліцеї, то ще у мене зранку тренування йдуть.
Аліна Рябко, Руслан Батюк та Митня ТВА.